Друзі, всім привіт! Мене звати Наталочка, і скажіть сьогодні дякую. Боже, як видно синяк. Бьет меня! Скажіть сьогодні дякую, що я вийшла, коротше, в шортах, бо взагалі такий настрій, що хотілося вийти в блог в трусах і в майці. Але я вирішила, що треба трішечки поваги для вас. Я от думаю, може вимкнути це світло? It's better. Собственно, що, мій хлопець поїхав сьогодні в басейн, а я не поїхала з ним, я відмовилась сама. І тому я буду готувати фарш. І оскільки на Ютубі нема чого дивитись, то я вирішила попіть з вами. Мені здається, що може бути прикольно. Погнали! Погнали! Боже, це ж треба було все зарані приготувати. <laughs> Я навіть не знаю, що я з ним хочу зробити. Тут люля-кебабчики, хачапурі з м'ясом. А у нас є молоко? У нас тільки соя органік молоко. Я думаю, що мене знайдуть грузини в Канаді. Якщо я буду на Organic Soya Milk готувати хачапурі. Ну що, будемо запікати. Запікати будемо приколдесно цей фарш. Все, я вирішила. Це у нас така подставочка від сухого фритюра. Воно якось тут називається, типу, аерофритюрниця. Купили, значить, нам подарували батьки на день народження мого бойфренда. Батьки мого бойфренда подарували нам фритюрницю. Ну, це, звісно, прикольний прикол. Ти тупо, ну, воно один в один, як фритюр, тільки воно на дуже такому гарячому повітрі. І весь жир стикає вниз. Ти потім його змиваєш, і все. І ти їш, по суті, фритюр, але там зіро масла взагалі. І воно не висушене. Якщо не перетримати, воно не висушене. І воно готують, ну, об'єктивно, ціла курка, от ти її туди ставиш, і вже десь за 25 хвилин треба доставати. Я прям така: точно не сирая, точно не сирая. Але сьогодні я, мабуть, буду робити 50-50. Или нет? Нет, не буду 50-50. Я просто не буду весь фарш.
Задіювати. Не хочу я задіювати весь фарш. Немає такого настрою. Я виявила, де зберігаються всі гроші. Просто всі гроші цього світу. В мене ж, коротше, по-перше, я YouTube-консультант. Я розповідаю людям, як правильно вести свій YouTube канал. Але цей канал я людям не показую особливо. Це для душі. От якщо хочете такі для душі, заводьте. Ну і коротше, і до мене реально активно останнім часом, от прям щоб так за деньги, поняли, звертаються дві категорії людей. Це люди, які зв'язані з криптою, і онліфанщиці. Тому я пропоную вам задуматись і всім дівчаткам пойти в крипту, а мальчикам в OnlyFans. Должно з этого получиться что-то приколдесне. Про те, як стали маніфестуватись мої думки. Все. Про це сьогодні почнемо наш блог. Значить, сиджу я на балконі. Розмовляю зі своєю найкращою подружкою Валею. Фарш так розминаю, бо він змерз. І кажу: "Валя, ти не розумієш, мені потрібна якась стресова професія, стресова ситуація в житті. Мені треба, щоб все йшло по пизді", і тоді Наташа Жданова така: "О, нормально, я тут сама лучшая". Типу, ну не можу я сидіти в офісі і клацать в кнопочки, ну, мене просто їде мозок з глузду. От якби я була адміном в якомусь, наприклад, рестике, і там, о, запара, клієнт, там, і тут бегать, все решать, суетиться, вот это все. Оце моя темка, оце підходить. І я таку фразу їй сказала, що, типу, блин, вот типа мне не хватает стресса в жизни. Ви прикидуєте, я так і сказала, боже, який піздарез понесся. Отже, наступного дня я сиджу і пише мій хлопець: "Мене звільнили". Я така: "Ёб твою мать", кажу, зараз прийду, а він на першому поверсі працював. Я ж до нього приходжу, кажу: "А що таке, що так произошло-то? Нормально ж все було". І він каже: "Та вони ж мене намагались там довести, що я какой-то дебіл, блядь, що я повинен якийсь тест спеціальний пройти". Він каже, я його взяв, пройшов. Вони потім назначили зустріч мені з каким-то типом, щоб я при ньому пройшов этот тест. Я при ньому пройшов этот тест. Все добре. І вони от це тягнули, тягнули яйця, морочили, морочили, не знайшли повод його, щоб звільнити. А тут же в Канаді, типу, ти так просто, ну, з ніхуя не звільниш. І тому краще спочатку попитатися загазлайтить чоловічка і придумати, чому він хуйовий сотрудник.
Ну, і не вийшло в них придумати, він в мене пусічка. І що вони йому кажуть? Та, економічна ситуація в компанії, просто піздець. Але ми потім подивились на LinkedIn, вони реально полкомпанії снесли, тому sorry, как бы. Коротше, звільнили мого хлопця. Ну це ж стрес, стрес. Це треба людину підтримати, це треба нову роботу шукати. А тут ти роботу за місяць не знайдеш. І якщо йти швидесенько на якусь роботу по типу на кухні, він в мене професійний шеф в минулому, то він буде прям заробляти на роботі менше, ніж в нього зараз субсидія від государства. Тобто він зараз там через те, що звільнився, отримує все одно 70% своєї зарплатні. Тобто страхує держава людей по-хорошому так, коли їх звільняють. От. І тому йому зараз просто тупо вигідно сидіти і шукати далі свою роботу. То й таке. Далі, значить. Починаються проблеми на особистому. Сварки, конфлікти і так далі. Але я вам так скажу, що це ніяк не пов'язано з його роботою. Це, типу, от просто така стара тема, яку ми рік не могли вирішити. І у Наталочки вже почав уриватися терпець, бо Наталочка рік терпіла, терпіла і не витерпіла. Блядь, що таке? Яйцо замерзло, ёбаный в рот! И что мне, блядь, с этим делать? Блядь. І що, тепер їх туди не ставити? Так вони не всі замерзли, прикиньте. Пиздец. Да, это нормально, все, супер, йоу. Коротше, починаються проблеми на особистому. У мене вже уривається якийсь терпець. Потім у мене приходить замість камери за $1000, яку я замовила для зйомок, мені в коробці присилають мило, тобто коробка від камери. Я розумію, що в світі камер це недорога камера. Але для кого зараз 1000 баксів – це не хуйня, ставте лайк. Я думаю, що багато для кого 1000 баксів – це не хуйня. І люди не хотіли би втрачати такі гроші. Спойлер, я їх втратила, але мені ще місяць чекати, повернуть, не повернуть, хуєво вообще. Коротше, теж мене просто зносить, але я весь цей стрес, щоб ви розуміли, витримую. Я така, ну от це те, що я хотіла. І насправді, коли звільнили мого хлопця, я на секунду ахуєла, а потім я так зраділа, я вам зараз розкажу, чого. Просто людина працює на какого-то мужика, на толпу каких-то мужиков, Які його не цінять, він завжди в залежності, о Боже, звільнять мене або не звільнять, він завжди просто отримує одну і ту саму суму, а буває, людина працює з 8 ранку до 9 вечора, і, типу, по закону повинні нараховувати багато бабла, але йому кажуть: "Нет, ты должен успеть в рабочие часы это все сделать", при тому, що, ну, там просто якісь у них в ІТ ненормальні просто можуть бути клієнти, проекти, оцінка того, за який час вони повинні зробити, просто, ну, щось impossible, розумієте? І я подумала, да мій хлопець, це перше. По-друге, я зараз візьму айкос, зараз покурим. Так, друзі, сідайте, покуримо. Поки розігрівається духовка, зараз вас отшатає, і ми з вами просто покуримо, посидім і продовжимо готувати. Коротше, по-друге, мене заїбав цей Квебек. Я розумію, що класне місце, все, але хочеться ще щось. Хочеться ще щось подивитись і сказати: "Ой, можливо, я хочу назад в Квебек, або можливо, боже, як добре, що я з'їбалась". Але хочеться от якихось змін, ви поняли, хотілось. І так, ну це трагедія, що чувака звільняють з роботи. Особливо, коли чувак, ну як це сказати, платить за все, якби. Але я теж не хухри-мухри. Я теж заробляю. Просто платить він, а заробляю я. Насправді, я правильно робила, що платив він. І ми не шиковали особо. Я всі гроші ці, які от він платив, а я що заробляла, я все відкладала. І я йому кажу, що пирожок, не очкуй, я прикрою нам жопу тепер. Я на це відкладала гроші. Бо я козірог, мені треба все. Отак от мені треба все робити, ви розумієте? І він такий: "Та нет, это твои деньги". Я говорю: "Да, булочка, хорошо, но мы посмотрим на тебя через месяц или два". Коротше, бабки не проблема. Бабки я відкладала, він якісь бабки відкладав, роботу шукаємо, все супер. Але він почав подаватися в такі компанії, як Amazon. Він вже отримав відмову від Microsoft в Індії, але ж це охуєнно, що він туди подався. І нарешті людина стала в себе вірити і подаватись в такі компанії, вообще, типа, от в такі. І я така: молодець, а вдруг где-то прострелит? Не прострелит, хер с ним. Они сказали нет себе, а не тебе, котик. Короче, відбувається наше, я називаю це чотириденна війна з моїм хлопцем. Я переїжджаю до подружки.
І просто сиджу така, і у меня, блядь, камера, <laughs> это мыло. Просто <laughs> я сиджу з милом за 1000 доларів, ви поняли? Без хлопця, з двома чемоданами. У мене просто какой-то пиздорез, у мене немає грошей, щоб платити за житло там в Канаді. Оце все. І я така: а может быть, хватит стресса? Я от подумала, от я коли казала, що мені дуже потрібен стрес, можливо, на цьому, ну, все, хватит, мені все, я кайфанула. <laughs> Ви поняли? Я прям така: 4 дня этого достаточно. І просто я на наступний день повертаюсь додому. Звісно, в минулому відео можете перейти, подивитись всі подробиці цього скандального <laughs> чотириденного розлучення. <laughs> Так, я повертаюсь додому, я така happy, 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 просто ванну мою, вот это все. Я приходжу, мои цветы завяли, он их не поливал, тут грустил, ходил. Он такой: я ты просто не сказала, я в последний день увидел, что там цветы, оказывается, есть. Коротше, все супер. Але маніфестація, це тут така популярна тема в Канаді. Manifestation. Манифестируйте правильно с чатом GPT. Заплатите мне деньги, и я научу вас манифестировать с чатом GPT. Я приблизно уявляю, як це виходить. Ти йому пишеш: "Чат GPT, я хочу мільйон доларів", а він тобі пише: "Пиздуй на роботу, Наташа". От приблизно якось так виглядає ця маніфестація. Але, звісно, щодо стресу, він мене так розтормошив как-то, от прям і заставив податися. Він мене розтормошив, і я ж теж зробила якісь висновки, що я поїхала від хлопця, і я така: а, пф, ні житла, ні якихось там enormous money, нічого вообще в мене немає, ні роботи, хоча б щоб забутись. Тобто в мене є мій фріланс, але через те, що я цим займаюся тільки, ну, як это, на початку свого шляху, то мало клієнтів, щоб в них растворитися і забитися, і в Канаді жити, ну, ви ж розумієте, тут ціни просто піздець. Тут, ну, кава 7 доларів. Я не знаю, порахуйте, скільки це 7 доларів, але це можна обосратися. У мене просто, я розумію, що зарплати інші, але ж я працюю з українцями, і я тут все ще рахую в гривнях все. Я на американський ринок ще не вийшла, я ще чомусь очкую, але Я подалась на всі, коротше, співбесіди, які є з Ютубу. Боже. На всі співбесіди, які є з Ютубу, щоб влаштуватись на роботу і отримати якісь нові знання. В мене от прям сенс піти на роботу не через гроші, а через те, щоб отримати якісь по Ютубу американські, канадські, називайте це як хочете, приколдесні знання. І це офігенно, і тобі ще за це платити будуть. Ну це ж клас, як будто бы пойти в класний інститут на стипендію. І що? Мене попосилали нахуй почти всі, але одна ванкуверська компанія написала мені, а там, ребята, 23 ляма підписників, написала мені, що ми дуже зацікавлені в вашій кандидатурі, давайте назначимо інтерв'ю. Боже, это так свет падает, что выглядит, что у меня лысина. Вот тут вот. Поняли? Так свет падает. Давайте назначимо інтерв'ю. Ми назначили інтерв'ю на 31 число. Я не знаю, цей влог, коли вийде, до цього моменту, після цього моменту. Воно як буде не впадло змонтувати, так і вийде. У мене ще минулий не змонтований, я сьогодні тільки півдня перекидувала. Так що піду на свою першу співбесіду англійською, слава Богу. У мене вже була одна французькою, я навіть не дійшла до співбесіди. Вони там просто такі: "Bonjour, ça va bien?" Ми, коротше, поговорили, поговорили, і просто десь хвилині на 5 я така: "Я не понимаю, что вы сказали, вы можете повторить?" И они говорят: "Вы не знаете французский?" Я такая: "Ну, comme ci, comme ça." И они такие: "Но якщо ви хочете бути social media manager, ви повинні офігезно знати французьку мову". Я кажу: так світ придумав такі перекладачі, як DeepL, який ідеально перекладає. У мене платний GPT, в ньому є humanizer тексту, типу, воно не пройобується. Ну, коротше, куча, куча, куча всього інструментів, щоб я могла працювати. Головне ж моє бачення. І вони такі: "No, sorry, Наталія, pardon, no." Я така: "Ой, блядь, ну, ви сказали нет себе, а не мне". Далі йдемо готувати фарш. Мені хтось може пояснити, зачем я эту хуйню постоянно достаю, если я хочу не в ней готовить? Боже, дорогой Дедушка Мороз, подари мне, пожалуйста, на Новый год нормальне світло. Бо ця лампа — це просто пиздец, вона просто розвалюється на ходу. Так, що нам треба плівкою зафігачить весь фарш, який є, і назад в морозилку. Покажу вам офігенський рецепт еспресо тоніка як-небудь зранку, не сьогодні.
Ми беремо нашу фритюрницю, беремо фольгу. Треба точечки в фольге, щоб жирок стікав. А ні, треба поставити ще цю базу тоді, щоб воно цю базу теж, щоб воно офігезно стікало. О. І так от зараз зробимо пум-пум-пум. Робимо в фользі зубочисткою дирочки. Бо дуже такий ASMR-чик виходить. Так, тепер треба каких-то спецій. Будуть котлетки зі смаком паприки у нас. Тепер ми маємо зробити? Ми маємо цю штуку поставити туди і натиснути preheat, щоб воно підготувалось, нагрілось під нашу страву. І ми її ставили вже готувати. Люди у стосунках діляться на два типи. Людина, яка все залишає у вімкнутому вигляді в розетці, і людина, яка все вимикає. <clears throat> Я та людина, яка залишає. Він та людина, яка вмикає. Я кошмарю його, он кошмарить меня. Але це кохання. Пе-пе-пе. Боже, забула нагадати, щоб людина купила тряпочок додому. Сказала йому, купи, <laughs> сьогодні пишу йому, купи каву і презервативи. Він такий: "Хорошо, дорогая". А про тряпочки хазяйка забула. Думаю тепер, як собі наманіфестувати багато високооплачуваємої роботи. Але не роботи на когось, а роботи на себе. Щоб в мене було. Та не пізді, ну да, я маніфестую. Щоб у мене було багато клієнтів, які мені приносили багато грошей. Фольга слетела. От, сучка. Ой, я тебе поправлю. Девочка моя, ты не понимаешь, с кем ты связалась. Так, і починаємо таку чпіньк, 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 чпіньк. Якщо мій канал колись переросте в кулінарний блог, <laughs> це буде разъёб. Бо я, ну, я вмію готувати, але я не скажу, що я фанатка. Оце я не розумію, коли люди кажуть: "Я не вмію готувати". Ви поняли? Коротше, є інтернет, де просто тобі покроково кажуть, по кроках. Типу, возьми мясо, положи туда соль, перец и яичко, фарш. А потом вот так вот ручками сделай и поставь в печку. А печка должна быть на столько-то градусов.
Це була хуйова версія пародії на Бориса Бурду, але я вмію нормально. Люди, які кажуть, що я не вмію готовить, просто скажіть чесно, я не люблю готовить. Не люблю, я люблю жрать по ресторанам. І я вас за це не засуджу, бо я теж люблю жрать по ресторанам. Але, чесно кажучи, мій хлопець мене так за останній рік забалував, що навіть коли він каже: "А пошли куда-то поїдім", я вже ця людина, яка: "Я хочу щось домашненького". Розумієте, треба перенасититись оцим всім, пройти оце все, нажратися этого всього, щоб ти повернувся до того, що тобі дійсно подобається. І от ти починаєш розділяти оці понти для приїжджих і дійсно, чого хоче твоє серце і твоя душа. У мене так було, коротше, з сушами. Я йому кажу колись, говорю, ти не знаєш про це, але у мене була давня мрія нажратися так суші, щоб аж від них ригать хотілося. От, типу, мені завжди я була голодна на ці суші, я їх так любила, я така прям, я не можу, я хочу суші, на кожному святі суші, суші, суші. І тут є така тема, вона називається Суші Сакура. Насправді багато таких ресторанів, які так роблять. В них взагалі є система їжі, французькою вона називається à volonté, волонтерка. Це коли ти платиш якусь суму грошей, наприклад, 20, ну, якщо це от саме неходовий день, якщо це вівторок, якщо це обід вівторка, я не знаю, от прям самий not popular day, то ти платиш десь 23 долари з людини з однієї. Зараз розкажу. Так, ну упаковали наши котлетосы. Я не можу вам показать, потому что они скатятся, я ебала. Это вам не кулинарный блог. Короче, так, девочки, зафиксировались. Ви платите 20 доларів десь. Ну, це в середньому сет суші один в Україні так і коштує. 20 доларів це. Я даже не думаю. Я взагалі, коли так кажу, хтось вже <laughs> дає відповідь в цей момент, а я зараз одна вдома. Ну, ви посчитаєте. Коротше, 20 канадських, дивіться, доларів. Платите 20 баксів. І вам дають отаке меню, отак от просто там піздець сколько всього. І ви можете там безкоштовно їсти стільки, поки ви, блядь, просто не порветесь. Їм похуй. Там немає, типу, стоп-слова, чекати щось. От куди ми любимо ходити, в Суші Сакуру, ти просто так нажимаєш "заказати", воно в них вже готово, і вони вже отак от пачками тебе виносять. Ми колись просто їбанулись.
І такі, давай просто червону рибу брати, от просто червону рибу хавать, і більше ніхуя. І ми просто хавали червону рибу, і я така, боже, как это, ну, просто великолепно, охуенно, она в разных маринадах там і так далі, і тому подібне. І от щодо суші, у мене немає такого, що я не хочу суші. Я всегда готова залететь на à volonté, скажімо так. Але якісь там, типа, карбонари, салати, цезарі, вот это все, тартари ресторанные. Вообще не стоит. Макдональдс и все, меня уже не купишь. <laughs> Этим я не такая, как все, я особенная. Не хлопець, вибачте, <laughs> вибачте, придется выебнуться, девочки. Мальчики небинарной персоны. Він, коротше, в мене працював раніше шефом, сушефом в якомусь ресторані, в котором скільки-то зірок 4 Forbes. Це типу як Мішлен, тільки Forbes. І він, я просто така думала, ну, типу, іммігрант работав на кухні. Ні, ніхуя, людина там щось, типу, 6 років життя провела. І коли він готує тартар, я думаю, ну, очень вкусний тартар. Ну, я, справедливості заради, завжди цінила цей тартар. А потім ми пішли в ресторан, і я така, тартар! І мені таку хуйню приносять, я така, Вадим, это что такое, блядь? И он такой, ну, это тартар. Я говорю, нет, это то, что ты готовишь, это тартар. І ми, коротше, стали ходити по закладах і куштувати різні тартари. І я вам чесно скажу, так він мій хлопець, я його люблю, я можу йому льстити тисячу раз і бути предвзятой. Але не було навіть приблизно такого тартару, як робить він. Бо там любові, ну ви поняли, він там кожний шматочок м'яса, мені здається, спеціальною олією отак от викладає. Все. Ну, тобто людина просто знає стільки варіантів рецептів цього тартару, і він так просто, бо він готує тільки дві порції собі і мені, він так, ну, вибрикується над цим тартаром, що це виходить якась просто магія. Просто магія відбувається у хлопчика на кухні. Там, де йому і місто. Я стала не голодна до ресторанів. Але є інший голод. Є інший голод, голод до подорожей. Голод до, як це сказати, приключень. Я просто зараз в такому віці, мені 29 років, і близиться моя 30-річна межа, і може бути якась криза там і так далі. Я розумію, що я хочу подорожувати.
І що був раніше план у мого хлопця до того, як я приїхала, їбашить до 60, а там на пенсії отдохнем. Приїхала я і сказала: "А у тебя будут вообще на это силы?" І далі ми там це розвивали, розвивали. І ми вирішили, що жити треба здесь і сейчас, а в старості, типу, в якому ти до будинку будеш дивитися телевізор в luxury, або це буде квартира, або кімната, ну, ти все одно будеш лежати і дивитись телевізор. Ти вже стільки не походиш, не походиш, не подивишся і так далі. Щось пишуть. Окей. Тільки готуються. Ще 18 хвилин. Я вам вже в кінці просто їбану результат, що ви будете чекати зі мною. Звісно, я знаю, ви не проти. Але пишіть ваші коментарі, про що ви хочете зі мною ще поспілкуватись, чи подобається вам рубрика. Я как ваша тетя з-за границы, ви поняли, яка звонит вам і розказує про Канаду. Я стала вашою отією родичкою, <laughs> яка вам розповідає, що тут у нас. А ви пишіть, що там у вас. Буду рада послухати. Все, всім пока, дякую, що дивились мене.